Вирази кількості: all of, almost all of, a lot of, most of, some of, half of. Ці фрази виражають кількість осіб або предметів. All of my friends are educated. Усі з моїх друзів освічені, мають освіту. Some of the birds do not sing. Деякі пташки не співають. Ці фрази ставимо перед предметами, кількість яких хочемо вказати. All of – всі. Almost all of – майже всі. A lot of – багато з. Most of – більшість. Some of – деякі. Half of – половина. Якщо предмет в однині, то і дія також. Якщо предмет не можна порахувати, рідина, інформація, гроші, час і так далі. All of my money is at the bank. Усі мої гроші в банку. A lot of rice was eaten. Багато рису було з'їдено. Half of my luggage was arrived. Половина мого багажу прибула. Half of the information was correct. Половина інформації була вірною. Some of this information is useful. Частина цієї інформації є корисною. Some of my work is difficult. Деякі з моїх робіт важкі. Almost all of my time is busy. Майже весь мій час зайнятий. Якщо предмет в множині, то й дія також. Some of my friends live in London. Дехто з моїх друзів живе в Лондоні. All of my friends have computers at home. У всіх моїх друзів вдома є комп'ютери. Almost all my books are old. Майже всі мої книги старі. Almost all of my friends have children. Майже всі мої друзі мають дітей.
Most of my colleagues are not married. Більшість моїх колег не одружені. Almost all of my friends live abroad. Майже всі мої друзі живуть за кордоном. All of those girls have long hair. Всі з тих дівчат мають довге волосся. Half of those students are my friends. Половина з тих студентів мої друзі. Most of our teachers are kind. Більшість наших вчителів добрі. Отже, all of, almost all of, a lot of, half of, most of, some of виражають кількість. Ці фрази ставимо перед предметами, кількість яких хочемо вказати. Якщо предмет в однині, або якщо предмет не можна порахувати, це інформація, рідина, гази, час, гроші і так далі, то дія також в однині. Almost all of my time is busy. Майже весь мій час зайнятий. Якщо предмет в множині, то і дія теж. Наприклад, All of my friends are here. Всі мої друзі тут. Дякую, що дивилися це відео по вивченню англійської мови. Якщо ви маєте будь-які запитання щодо цього відео або зауваження, будь ласка, залишайте свої коментарі нижче, а також діліться своїми враженнями. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити наступне відео з вивчення англійської мови. До зустрічі в наступних відео!